Вітаю, друзі, вітаю. Щиро дякую вам за підписку, за вподобайки, за коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, те, що ділитесь інформацією про майстра Овена Стефана і його академію, те, що користуєтесь нашими безкоштовними відео, які здатні зцілити ваше фізичне тіло, ваші фінанси і ваше життя. Отже, дякую, друзі, за те, що проходите навчання, марафони. Дякую вам величезне, друзі, і за те, що підтримуєте наш канал кавою, через Patreon фінансово підтримуєте, через системи YouTube стаєте спонсором каналу. Дякую, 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 друзі. Ми ділимось теплом свого серця, нашими знаннями унікальними, які ви не отримаєте ніде, своїм поглядом на певні досить цікаві речі. Ми відповідаємо на ваші запитання, і з ваших запитів створюється наше відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами так, про близнюкові пламена. Тема не нова. Я теж е, говорив про неї неодноразово. Але дивлячись на те, що е, вона все, все так же цікава всім нам, і я хочу знову трошки розставити крапочки над «і». Отже, близнюкові пламена. Про що це? Давайте почнемо з того, що я вам перелічу ті близнюкові імена, пламена, які я точно знаю, що існували в нашому світі. Перший – Адам, Єва, Кадмон. Друге – Осіріс, Ісіда. Третій – Шива, Сарасваті. Четвертий – Ісус Христос, Марія Магдалина. Все. Я інших не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, поділіться тут, в коментарях і назовіть ще близнюкові пламена. Про що це говорить? Що це говорить про такі речі. Це досить рідкісне явище. Це надзвичайно унікальне явище в Всесвіті. Є близнюки енергетичні, і я маю близнюку, е, е, свого близнюка, я, я знаю цього близнюка, я спілкуюся з цим близнюком на фізичному плані. Але це не про пару, не про стосунки між чоловіком і жінкою, а це зовсім про інше. Отже, і це про створення, про процес творіння. І є близнюкові пламена. Це і пара, але в першу чергу пара об'єднана духовною виконанням духовної місії.
Такі пари приходять не в кожну цивілізацію, не в кожну епоху і не в кожну еру. І коли мені говорять, що от, я зустрів своє близнюкове полум'я, ну, я розумію, що розуміння цього питання у людини немає, і тому, ну, щось пояснювати не хочеться. Є споріднені душі. Це інша е, градація єдності душ, е, спорідненості. Є душі, пов'язані позитивною кармою. Ми їх теж впізнаємо і теж відчуваємо їх тепло. Є душі, пов'язані коханням. І тут от якраз всі ці інші градації, де-інде люди сприймають за близнюкові пламена і починають фантазувати і видумувати. Тому давайте зрозуміємо, що близнюкові пламена – це достатньо рідкісне явище. Я призиваю ці пари, які я назвав, для роботи з, по балансуванню жіночого і чоловічого початку в собі, в інших людях. Проводжу роботи разом з символом інь-янь, балансом темряви, темряви і світла в нашій енергоструктурі. Ми пробудовуємо собі роботи по балансуванню чоловічого і жіночого завдяки цим планам. Є інші пари трошки іншого штабелю і рівня вібрацій, наприклад, Аполлон і Афродіта. Вони працюють з фізичними тілами на омолодження, на красу, на успіх в створенні пари, але вони не являються близнюковими пламенами. Отже, друзі, тому треба чітко собі зрозуміти. І люди, які інколи хочуть створити нормальні гармонійні стосунки, починають розповідати про те, що вони шукають свого, своє близнюкове полум'я. І це є недосяжною метою. Отже, це не значить, що ви в якомусь світі колись не були частиною близнюкового полум'я, а не, але або не будете. Але просто ви маєте розуміти, що треба називати речі своїми іменами. Я би радив тим людям, які хочуть створити пару, займатися конкретно, не з конкретною людиною. Ось я бачу Машеньку, вона дуже гарна, хочу з нею створити пару. І це вже приворот. Або там бачу Петеньку, і він чудовий, прекрасний, успішний, хочу з ним. Ні. Створення пари – це робота над собою. Це робота над своїм внутрішнім світом і по готовності вашій, звісно, відповідно вашому духовному статусу буде, може бути дана вам гармонійна пара. Ну, наскільки гармонійна? Пара двох п'яниць – це теж гармонійна пара двох однакового рівня вібрацій істот. Але ми говоримо про, напевно, взаємну повагу, взаємну любов, Ну і так далі. Отже, тоді до, до, до цього треба бути теж готовим. І головним тестом на готовність до цієї події, отримання пари, є такий простий тест. Ви берете аркуш паперу і пишете з одного боку, що би ви хотіли отримати в стосунках. І тут, як лист Діду Морозові, пишете все, що вам необхідно, і все, що ви би хотіли дійсно отримати в ваших майбутніх або в тих, що існують стосунках. Бо можна працювати над зціленням стосунків, які існують, і можна працювати над створенням нових стосунків, або просто створенням стосунків, коли ви їх не маєте. Отже, друзі, і з цього боку ви заповнили, написали, не хватило вам листочка, взяли інший, написали список того, чого ви хочете отримати і очікуєте від свого партнера. Відклали цей аркуш, візьміть інший, або переверніть його іншою стороною і напишіть, що ви готові дати своєму партнеру. Я думаю, що ви отримаєте дуже цікавий результат. Я би хотів, щоб ви написали під цим відео, який результат ви отримали. Якщо тема цікава, є додаткові запитання, щось вам не зрозуміло. Я коротко хотів бути е, лаконічним. Я думаю, що того, що я промовив, достатньо для того, щоб зрозуміти глибину цього питання і почати працювати в цьому напрямку. Отже, якщо ви працюєте над створенням своєї духовної пари, своєї пари, хочете створити, створити щасливі стосунки, гармонійні, то, будь ласка, працюйте над цим. Я проводив марафони по цій темі. Вони досяжні в запису. Будь ласка, звертайтеся. Я проводив семінари і планую в двадцять п'ятому році навесні провести ще один семінар. Був відмінив цю думку, але побачивши кількість звернень по цій тематиці, я вирішив все-таки знайти час, призначити дату цього семінару і провести цей семінар про створення або зцілення існуючої пари. Він глибокий, дієвий, базується на законах Всесвіту, на древніх законах, які працюють, як на засадах герметизму кажуть, як вверху, так і внизу, які виконуються як людьми, так і вищими істотами, вищими енергіями. Отже, друзі, тому, будь ласка, давайте називати речі своїми іменами. Якщо ви хочете створювати пару, то не шукайте там споріднених душ відразу, близнюкових пламен і всього іншого. Просто працюйте над собою, готуйте себе до гармонійних Прекрасних, чудових стосунків в любові. Дякую вам, друзі. Чекаю вас, звісно, з запитаннями. І, будь ласочка, запрошую на семінар. Обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан.